Реальна правда про Міндіча, як так вийшло, що Ткач з ним особисто інтерв'ю зняв в Ізраїлі,
Скажіть, будь ласка, як ви змогли виїхати з України за чотири години е, до обшуків, до слідчих дій у вас вдома?
а наші органи сказали, що ми не знаємо, як його знайти. Тобто блогер виявився сильніший, ніж він. І також я вам розкажу, що Міндіч в цій схемі просто пешка, є люди, які набагато більше з бюджету потягнули. Коротше, розповсюджуйте це відео, поїхали. І як так вийшло, що блогер зміг інтерв'ю взяти у такого преступника розыскуемого, а наші служби сказали, ну, С Б У, що ми не знаємо, як його знайти, він втік, ми нічого не знаємо. Хоча ви е, всі прекрасно вже знають, що він просто виїхав на таксі. Ну, є таксі, яке таку копієчку, ой, яку копієчку, шаг. Дуже багато шагів коштує це таксі, для того, щоб е, виїхати отак з України. Значить, що рука руку маже. А ми з вами, як перепрошую, на букву Л, а заканчується на букву Х. Величезне питання, що всі корупціонери в Ізраїлі? Оказується. Ну, у вас нема такого питання, ну ладно, це тема наступного відео. Блогер виявився сильніший.
Дякую.
У меня это была плановая поездка. Я планировал уезжать.
В усьому винят, винним роблять простих українців в той момент, як такі величезні схеми корупціонери творять, що хочеш, і потім десь собі відпочивають в Ізраїлі. І ще типа їх зловити не можуть. В цей же момент, друзі, зараз відкриті торгівельні зв'язки України з Америкою, і ми відкрили можливість українцям отримати З П від трьох до семи тисяч легально офіційно на місяць європейського рівня З П, просто розповсюджуючи відео закордонних блогерів, українські новини і так далі в соцмережах. Це абсолютно безкоштовно, я про це все розказую, самі знаєте, де посилання, Т Г К канал, натискайте, я там безкоштовно з вами порозмовляю, бо мене дістало, що українцям не дають можливість заробити. Ідеш на роботу, непонятно, які там копійки просто платять. В Європі на чорні роботи гонять. В той же момент кучу олігархів просто понабирали собі і десь уїхали по світу і катаються. Ще їх типа зловити не можуть. Довго, друзі, працювали над цією можливістю для українців. Я покажу вам реальні приклади, як українці отримують З П європейського рівню просто за допомогою телефону, інтернету. Всі ці можливості відкриті. Турбуйтесь за своє життя, друзі, і буде все у нас. Дай Боже, добре. На зв'язку, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються.